У парламенті в ці дні чергової річниці Чорнобильської катастрофи відкрили унікальну художню документальну виставку «Сомня Дісастер». У кулуарах Верховної Ради розмістили світлини відомого українського фотографа Віталія Краснощока, які він зробив у Прип'яті та на Чорнобильській АЕС дві тисячі двадцять першого року. На фото ровесники Чорнобильської трагедії, українська супермодель Сніжана Онопко та український оперний співак, він же ініціатор та організатор цієї виставки Алекс Луна. Головна ідея – наголосити на крихкості життя та важливості пам'ятати про це. Надалі виставку експонуватимуть у парламенті Болгарії.
Вона, власне, привертає увагу до того, наскільки крихке людське життя і наскільки ми всі вразливі перед подібними речами. І хоч вона була знята в двадцять першому році, зараз актуальність теми, на жаль, стала не меншою, а навіть більшою з огляду на те, що і наша Запорізька АЕС окупована, і з огляду на всі виклики, які є зараз перед людством.